Стіни Надвірнянського будинку культури вкотре стали місцем, де відбувся творчий та високомистецький перформанс від колективу театру-студії «Амплуа» під керівництвом Уляни Лашко. Вистава має назву «Пальто війни». Режисер-постановщик Уляна розповідає про репетиції та про основний меседж, який намагалися донести.
Вистава «Пальто війни» про монологи жінок, які втратили своїх чоловіків на війні. Власне, ми приурочили цю виставу до Дня героїв, який в Україні відзначають 23 травня. Ми готували виставу 2 місяці. Репетиції були, звичайно, важкі, бо зрозуміти і осмислити дітям, особливо в теперішній час, вони живуть в час війни, осмислити цю трагедію і перенести на собі цю біль, про яку вони розказують, це дуже важко. Основний меседж цієї вистави – це пам'ять про загиблих, про тих, які віддали своє життя, про тих, заради кого ми можемо зараз тут жити, творити і розвивати культуру, мистецтво.
ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк наголошує, що учасникам колективу було важко, діти плакали, каже жінка.
Десь показати людям, що ми всі разом в цій біді. І тих дівчат, які втратили коханих, мала би ця вистава як і розчулити, так і підтримати. Цей момент постановки, щоб глядач побачив, наскільки важко сприймати цю війну і її наслідки саме молодим дівчаткам, які мають кохання, які в розквіті сил, в розквіті цих вишневих садів юності, і тут ні звідки ця війна, і саме розріз оцього болю, такого дівчачого, цього серця розбитого. Власне, тут ми хотіли показати, які внутрішні монологи відбуваються в серцях молодих людей, які через війну втратили, знаєте, таке найдорожче своє світ свого життя.
Після закінчення вистави керівник колективу Уляна Лашко виступила перед глядачами, котрі аплодисментували стоячи. Також міський голова поділився враженнями від такого видовища.
Ви знаєте, водночас і радісно від такої реакції залу, а водночас і дуже сумно, бо не хотілося б говорити з цієї сцени про такі речі, але, на жаль, це реальність, у якій ми живемо. І ці історії, які розказували сьогодні, історії устами цих дітей, які зробили такі болючі історії жінок, які втратили своїх чоловіків, я думаю, не хотілося б сьогодні говорити про це, але вони це зробили.
Перший дебют театру студії «Амплуа» відбувся нещодавно. Всі пам'ятаєте, з яким успіхом Було повторення вистави, і скільки людей жалкували про те, що вони не попали на дебют. То я хочу від себе висловити те, що Уляна разом з творчою учнівською молоддю, залучивши наш потенціал, Надвірнянський Прикарпатський військово-спортивний ліцей, зробили неймовірний прорив.
Один із головних учасників дійства на сцені, хлопець Віктор, який навчається у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї, розповів ТРК «Надвірна» про враження, які він отримав, беручи участь у виставі.
В першу чергу нам видали списки, і там сказали, що ніби усі люди, які хочуть долучитися, можуть піти в цей театр. Потім ми пішли на першу репетицію. Репетиція була без мене. І сказали, що обов'язково потрібно мене. Я пішов, попробував, мені сподобалось.
Також розповів, що, на його думку, є основним повідомленням цього перформансу і що сам він хотів донести глядачеві.
Треба пам'ятати про героїв, які поклали своє життя. Тому що вони будуть жити вічно до того часу, коли ми будемо їх пам'ятати. Щоб люди побачили, що тяжко солдатам, коли вони хочуть додому. Я хотів передати те відчуття, що навіть далеко від дому, в окопі, де б ти не був, ти все одно пам'ятаєш за своїх рідних, близьких.
Такого роду події стають надихаючим явищем для всіх людей, але у найпершу чергу для тих, хто втратив найдорожчих та кому потрібна підтримка.